Вітаю, як завжди, у цій порі час новин на СТС. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події вівторка, 22 січня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Далі коротко про таке. Кілька сумських будинків вже тиждень без опалення.
Мы переедем к начальнику теплоэнерго домой, будем с удовольствием жить у него.
Україна відзначає ювілей соборності.
Це величне свято для кожного з нас.
За лаштунками кастингу вокального проекту «Яскраві діти України».
Нужно классно, обалденно спеть. Самый главный критерий.
У морози без опалення вже тиждень кілька сотень сумчан мерзнуть у власних квартирах. Рішуче налаштовані мешканці обіцяють, якщо ситуацію не вирішать, підуть жити у міську раду або до керівництва теплоенерго. Подробиці дивіться далі.
Цілий квартал, чи як це назвати, група будинків стоїть без опалення нормального, а крайні під'їзди взагалі холодні. Наприклад, моя квартира зовсім ні єдиної батареї теплої немає.
Холодні батареї та 12 градусів тепла у квартирах. Вже тиждень у таких умовах виживають мешканці будинків у районі хіммістечка. За словами сумчан, після аварії на тепломережі з четверга їхні квартири не опалюються взагалі.
Я заявок давал уже, наверное, штук 10. Тоже и в Киев дозвонился на горячую линию. 1580 вот звонил час назад. Никто не дает вразумительного ответа. Вообще никто. Сумы теплоэнерго вообще футболит. Ответ, что они где-то на трассе. Я не понимаю, на какой трассе? На лыжной или на какой? Ну вот просто интересно.
Кутові квартири у першому та четвертому під'їздах найхолодніші. У відчаї мешканці ведуть до своїх помешкань, аби показати стовпчики термометра.
Вот батарея холодная. Вот эта комната у нас. И с четверга 17 числа января, как отключили после порыва, так она холодная, каменистая, прямо холодильная камера. И вот подогреваемся обогревателем электрическим.
Найбільше батьки хвилюються за малечу, аби діти не захворіли, кутають у кілька шарів одягу.
Ребенок 7-месячный. Одеваем его, укутываем, оно кричит.
Старшая дочь, которой 12 лет, заболела. Сейчас температура 38,5. Маленький ребенок, года 3 месяца. Обогреваемся всеми обогревателями, какими можно.
На момент зйомки біля тепломережі проводили ремонтні роботи працівники теплоенерго. Разом з обуреними мешканцями йдемо дізнаватися, коли ж з'явиться опалення у квартирах.
Производим ремонт кольцевой ветки для улучшения гидравлического режима работы сетей от котельной Нижнесыроватская 66А.
Працівники підприємства обіцяють вирішити ситуацію до завтра. Втім, якщо слова не дотримують, сумчани налаштовані рішуче.
Мы переедем к начальнику теплоэнерго домой, будем с удовольствием жить у него, пускай приходит, я ему даю трехкомнатную квартиру свою, пускай живет, пожалуйста. А я буду жить в его квартире, в тепле, я уверен.
Розгнівані мешканці запевняють, поки проблему не вирішать, будуть жити у міській раді.
Завтра в більшій кількості, ніж сьогодні, ми підемо до міської ради і будемо там жити, там же тепло.
Ми обов'язково прослідкуємо за ситуацією. Продовження дивіться у наступних випусках новин. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС.
В Охтирці співробітники СБУ та поліції затримали членів кримінального угрупування. Банда рекетирів, до якої входили колишні ув'язнені, вимагала у підприємців гроші, погрожувала насильством та здійснювала розбійні напади. В оселях рекетирів знайшли відповідні докази. За скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів відкрили кримінальне провадження. Наразі триває досудове слідство. Займався проросійською діяльністю. Співробітники СБУ встановили особу проросійського журналіста. Він з 2015 року перебував у складі закордонного антиукраїнського центру. Чоловік адміністрував та інформаційно наповнював антиукраїнські інтернет-спільноти.
Він здійснював поїздки до Чернівецької та Закарпатської областей, де записував інтерв'ю із представниками румунської та угорської нацменшин, а також прихильниками неорусинства. У подальшому ці сюжети використовувались російською пропагандою для створення негативного медійного образу української влади.
У полон бойовиків ДНР потрапив боєць 58-ї окремої мотопіхотної бригади Станіслав Панченко. Зникнення військового у бригаді виявили у ніч з 17 на 18 січня, а його пошуки не дали результату. На третій день після зникнення Станіслава інтернет-ресурси ДНР поширили відео з полоненим бійцем. У свою чергу на сторінці 58-ї бригади у Фейсбук увагу акцентують на тому, що сказані у відео слова бійцем Панченком, скоріш за все, результат психологічного чи фізичного тиску. Вогонь позбавив життя жителя села Верхнє Піщане Сумського району. Під час ліквідації пожежі вогнеборці встановили, що загоряння сталося всередині будинку. Загиблому було 36 років. Ювілей української соборності та свободи. В Україні відзначили сторіччя з дня підписання Акту Злуки. Це свято присвячене об'єднанню Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Як цей день відзначили у Сумах, дивіться у сюжеті Маргарити Сахно.
100 років тому на Софійській площі у Києві проголосили злуку УНР та ЗУНР. Офіційно День Соборності українці відзначають з 1999 року. У Сумах святкування почали з покладання квітів до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні.
Після покладання квітів на центральному кладовищі сумчани вшанували пам'ять загиблих на сході країни. Тут відбувся мітинг-реквієм.
Ми в родині дуже до цього ставимося патріотично. Акт злуки – це як воз'єднання як будь-якої родини, так і народу, так, який був роз'єднаний.
Вона символізує те, що наш український народ – це єдиний народ, єдина нація, яка вже відбулася, і ми збудували вже свою країну.
Продовжили відзначати День Соборності та Свободи хресною ходою. Сумчани та гості міста рушили від Свято-Воскресенського собору до скверу Тараса Шевченка. Там відбувся урочистий мітинг «Соборна та єдина рідна Україна». Також тут вшанували пам'ять українського кобзаря.
Я вважаю себе патріотом своєї держави і, знаєте, сьогодні таке свято, День єднання українських земель, тому я вважаю, що як кожен патріот, це величне свято для кожного з нас.
Цей акт злуки дав поштовх відтворення сучасної нації, яка нині має свою землю, віру, мову, традиції та звичаї. У цьому переконаний краєзнавець Микола Карпенко.
Все повторюється, як 100 років тому. Ішли московити завойовувати нас і казали, що нас нема, там це все донецькі і харківські робочі.
До святкувань долучилися і представники влади.
Російська імперія, але інші імперії так само не хотіли, щоб була незалежна Україна. Обирали різну тактику, але працювали в одному напрямку. І зараз хочу сказати, що сильна незалежна Україна потрібна наперед усе нам самим. І це треба розуміти.
Завдяки акту злуки ми нині живемо у незалежній державі. Проте зараз, як і 100 років тому, маємо відстоювати свої права на сході держави, аби жити у мирній та цілісній країні. Маргарита Сахно, Кирило Ульянченко, новини СТС.
Нова техніка для освітян. У Конотопі кожному навчальному закладу вручили те, що вони замовляли. Головна умова – вкластися у 50 тисяч гривень. Що ж отримали школи та дитячі садочки? Дивіться далі.
Це перший А-клас третьої школи. Малеча навчається за програмою «Нова українська школа». Мають спеціальні парти та необхідний дидактичний матеріал. Проте до цього часу не вистачало технічного забезпечення. Новенькі планшети кожному першачку вручив народний депутат України Ігор Молоток.
Батьки вдячні за таку підтримку їх навчального закладу.
Це дуже покращить навчальний процес, уроки будуть змістовними, цікавими і, безперечно, нашим дітям буде дуже цікаво та інтересно. Ми дуже йому вдячні, вважаємо, що це чудова інвестиція в майбутній розвиток наших дітей та взагалі нашої країни.
На цьому сюрпризи для третьої школи не закінчилися.
І ще для третьої школи, Юрій Федорович, це ще подарунок для старшокласників. Це паспорти на 6 комп'ютерів для комп'ютерного класу. Зоя Валерівна, будь ласка, отримайте. І по приналежності. Давайте оплесками привітаємо.
Це стало можливим завдяки субвенціям з державного бюджету.
Ми започаткували програму по 50 тисяч гривень кожному навчальному і позашкільному, і дошкільному закладу. Кожному на 160-му виборчому окрузі. Це місто Конотоп, район і так далі. Тобто і кожен на свій розсуд керівництва закладу використовував ці кошти на свій вже розсуд. Ви використали їх саме сюди, бо ви вважали це за потрібне.
Тож нову техніку отримала не лише третя школа, а кожен навчальний заклад Конотопа, Шостки та частини Кролевецького району. Кожному керівнику навчального закладу вручили паспорти на техніку, яку вони замовляли. А це телевізори, інтерактивні дошки, проектори та комп'ютери.
У 2018 році ми отримали субвенцію з державного бюджету завдяки сприянню нашого народного депутата 50 тисяч гривень на кожен навчальний заклад. В загальній сумі на освіту міста Конотопа 1 950 000.
Освітяни сподіваються, що ця програма працюватиме і надалі. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко. Новини СТС.
У Конотопі відбувся кастинг обласного етапу конкурсу «Яскраві діти України». Це другий сезон вокального проєкту. Минулого разу переможець всеукраїнського етапу представляв Україну на міжнародному фестивалі «Санремо Джуніор». За лаштунками кастингу побувала і наша знімальна група.
Юні вокалісти з усієї області зібралися у Конотопі. Тут проходить кастинг другого сезону обласного етапу конкурсу «Яскраві діти України».
В таких маленьких містечках, як Конотоп, не було ще ні одного відборочного туру цього конкурсу. То це велика нагода для Конотопа показати своїх дітей і велика нагода для Конотопа дати поштовх для всіх творчих колективів.
Зареєструвалось майже 50 учасників віком від 6 до 15 років. Із них мають обрати 20 найяскравіших.
Ну, какие критерии? Нужно классно, обалденно спеть. Самый главный критерий. <laughs> Как бы у нас нету никаких обязательных условий, что это должна быть только эстрадная песня или только народная, или академическая. Любой вид искусства приветствуется.
Кожен конкурсант має заспівати дві пісні – українську та світовий хіт. Деякі учасники зізнаються, що готували свій репертуар лише за кілька днів до кастингу.
Очень было страшно. Предупредили меня за около 5 дней, наверное, где-то так. Да, я выучила за 5 дней песню целую.
Да, английскую. Для меня язык не тяжело учить. Даже на французском пела и разные языки. Тяжело в том случае, что были высокие ноты, и их надо было уверенно доставать. Ну, то есть это все сложно.
Цей конкурс проходитиме вдруге. Є учасники, які вже брали у ньому участь у 2017 році. Серед них і Аліна Степаненко. Дівчині 12 років, вокалом вона займається з першого класу. Говорить, що до кастингу готувалась з двома викладачами.
В тому році я вже приймала участь, і мені дуже сподобалася вся ця атмосфера, енергетика і сам азарт цей. Мені дуже сподобалося, я вирішила, чому б і не прийти в цьому році. В цьому році було вже якось легше, тому що вже знала, що я куди їду, і знала, як це буде все проходити.
Павлу та Насті також по 12, співом займаються з 3 років. Вони вже виступили та хвилюються в очікуванні результатів.
Это было, ну так, средне, не очень страшно, но мы справились.
Да. Да.
Да.
Ну, мы так думаем.
Хвилюються не лише учасники кастингу, а й їх батьки.
Пока выступал и пока ждали, было так более переживательно. Уже сейчас, ну, как бы просто ждем результат. На что надеемся? Ну, конечно, хочется пройти дальше.
Журі ж приємно вражені талантами юних вокалістів Сумщини.
Большое вам всем спасибо, что вы сегодня приехали и нас порадовали. Очень многие дети прям очень порадовали. Это приятно всегда, когда ты видишь, что в твоей стране такие разные дети и такие талантливые.
Уже у лютому у Конотопі відбудеться відбірковий тур. 20 найкращих вокалістів змагатимуться за можливість представляти нашу область на сцені Палацу України на гала-концерті всеукраїнського етапу. Вокальний проект «Яскраві діти України» заснував народний депутат України Ярослав Москаленко. На Сумщині проведення цього конкурсу ще у 2017 році ініціював та підтримує народний депутат України Ігор Молоток. Також захід проходить під патронатом голови Сумської облдержадміністрації Миколи Клочка та за сприянням управління культури ОДА. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко. Новини СТС.
І до спортивних подій. Сумський футцентр СумДУ зіграв перший матч 1/8 фіналу Кубка України з футзалу з ФК АРП Запоріжжя. Гра проходила на майданчику спортивного комплексу СумДУ. На четвертій хвилині команди обмінялися голами і на перерву пішли з рахунком 1-1. Реалізувавши пенальті на п'ятій хвилині другого тайму, футцентр СумДУ вийшли вперед, а на восьмій хвилині гри закріпили перевагу. На 10-й хвилині команди обмінялися голами, після цього двічі забивали гості. І в результаті звели підсумок матчу до рахунку 4-4. Матч-відповідь пройде через 2 тижні, орієнтовна дата 2 лютого.
Учесть, в каком зале, в каких условиях мы играли, то счет, конечно же, удовлетворительный. Просто как-то получилось, мы готовились к одному залу, а нам сказали буквально за несколько дней, что переносится в такой, я не знаю как. Команда соперников месяц готовилась в маленьком зале, а мы даже ни одной тренировки не провели. Это неправильно. И, наверное, мне все-таки надо запрещать играть в залах такими размерами. Это не просто другой футзал, а даже тяжело назвать это футзалом.
По ходу встречи, как развивались события, особенно во втором тайме, конечно, мы чуть-чуть, наверное, рано поверили в победу. И если в первой лиге нас прощали, то здесь, тем более в кубковой игре, нас поставили как бы на место.
Таким побачили цей день журналісти телеканалу СТС. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся з нами. Попереду багато цікавого.
Близько сотні операцій по відновленню та корекції зору на місяць. Така статистика проведення хірургічного втручання в офтальмології Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Раніше тут не було навіть повноцінного відділення, втім наразі дітлахів з усієї області можна оперувати у сучасних та комфортних умовах.
Цих пацієнтів навіть з часом становиться лише більше. І ми можемо зараз їм надати ту допомогу, яка їм збереже зір, яка допоможе їм залишатися здоровими і бути щасливими дітками.
Створити з нуля менше ніж за 2 місяці нові операційні вдалося за ініціативи депутата обласної ради Юрія Чмиря та підтримки депутатського корпусу політичної партії «Відродження». У минулих роках, очолюючи Сумську облдержадміністрацію за ініціативою Юрія Чмиря, побудували та капітально оновили низку об'єктів соціального спрямування, зокрема у медицині. Це ремонт лікарень та будівництво 5 діагностичних центрів. Тому створювати і множити об'єкти задля поліпшення життя людей залишилось основним принципом.
Це дало підвищити якість операції, я вже сказав. Друге, це вже умови, в яких в інших умовах робляться ці операції. І третє, я б додав, що це зручність для лікарів, плюс зручність для пацієнтів. Тобто вони вже себе відчувають вже в безпечніших умовах.
Тепер в операційних офтальмологічного відділення все мобільно для лікарів. Навіть найменші деталі, такі як спеціальний стіл з підставками для рук лікаря або ж світлодіодна лампа чи проведений кисень, забезпечують високу якість хірургічного втручання, а у подальшому і відмінний результат.
Всі депутати, у нас 8 депутатів, по 100 тисяч гривень. Ми ці кошти, які були спрямовані на виконання наших депутатських повноважень, ми їх спрямували на дитячу обласну лікарню. Ми розуміємо важливість цього об'єкту для нашої громади Сумщини.
Ми і надалі будемо допомагати, тому що хто працює, хто добре працює, то і тому хочеться допомагати і більше робити. А робити треба для наших дітей, бо це наше майбутнє.
У День Соборності України та сотої річниці прийняття акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в обласній філармонії лунали українські пісні та згадували знаменну подію.
Коли була організована і створена Українська Народна Республіка, постало питання про те, щоб об'єднати нарешті всі українські землі в одну єдину державу – Україну. І таке було зроблено.
Мені просто уявляється той день, який проводився 100 років тому у Києві на Софійській площі, коли, здавалося, ці слова, які говорили люди про свої бажання об'єднатися, жити в злагоді, в мирі, вони не просто пливли над площею Софіївською, а вони летіли ввись.
Депутат Сумської обласної ради зазначає, питання єдності є особливо актуальним, адже нам знову доводиться захищати свою незалежність.
Именно сегодня, как никогда, наше государство нуждается в нашем единстве. Почему? Чтобы мы не потеряли свою державу, да? Чтобы это действительно была Украина без войны, без коррупции, где будет слышен детский смех, а не крики митингующих.
Як і тоді наші батьки, наші діди, наші прадіди виборювали незалежність держави, так і сьогодні на сході України наші хлопці захищають наш суверенітет, нашу соборність, нашу цілісність.
Наголошують на цьому і сумчани.
Головне не втратити це цю єдність між Західною і Східною Україною, ну, сторіччя злуки, якої ми святкуємо.
У єдності сила, у єдності перемога, і ми переможемо.
З нагоди свята читали й вірші.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
Артисти філармонії до Дня Соборності отримали відзнаки Міністерства культури України.